І дивіться, яке це кольорове і гарненькі ті корзинки виглядають, вони підходять на святковий будь-який стіл. Красота. Так, я ще хочу зробити такий салат, який я буду накладати в корзиночки. І для цього я повирізувала з лаваша отакі кружельця, бачите? Потім те кружелько я обмазала по краю збитим яйцем. І тоді я його вдіваю на стаканчик, у мене в даному випадку стаканчик, можете на будь-що, вдіваєш отак на стаканчик, і тоді отак по краях загинаєш, так як я зробила, позагинала їх так, щоб вони були в вигляді корзиночки. О, бачите, як то виглядає? Воно в вигляді корзиночки. І зараз я його буду ставити в духовку, ті корзиночки мені запечуться, і після цього зроблю салатик, бажано з майонезом, з чимось, сметанкою, і буду накладати в ті корзиночки. Отакий в мене план на рахунок цих корзиночок. Ті корзиночки попеклися. Дивіться, які вони гарненькі виглядають. О, і тепер в ті корзиночки будемо наповнювати салат. Отих дві я ще не зняла, вони ще гарячі, але я так помаленьку вже їх стараюся легесенько познімати. О, дивіться, яка то красота. Тепер це можна відсунути. І покажу вам всі наші корзинки. Красота. І тепер салатиком будемо наповнювати. Зараз буду робити салатик до тих корзиночок. Буду робити з курячого філе відварного, огірочок, перчик, кукурузка, відварені яєчка, майонез. І тут я маю зелень, петрушку, укріп і цибульку свіженьку. І зараз я це все понарізаю і тоді вам покажу. Тепер дивіться, я все нарізала, я старалася порізати соломкою, а вже як вийшло, так вийшло. Але у більшості то є соломкою. Бачите, я куряче філе нарізала соломкою, тепер огірочки. Перчик я нарізала кулечками, бо він такий є кулечками, то я такі кулечками нарізала. І цибулька. І зараз будемо ті всі інгредієнти з'єднувати. Додаємо сюди огірочок, перчик і цибулька. Угу. І тепер кукурузку, яєчко, 2 ложки майонезу. Майонез я тільки що зробила, у мене свіженький майонез, і ссылку під відео я дам, як зробити свій домашній майонез, якщо когось цікаве. Тепер трошки підсолимо і трошки підперчимо.
І гарненько вимішаємо всю нашу масу. Салатик може бути як і на будний день якийсь, або на якусь навіть маленьку оказію таку, знаєте, сімейну, або і навіть на Різдво, або на Новий рік. Воно може бути на любу оказію. І тепер дивіться, ми наповняємо корзиночки. Отак. І зверху чуть-чуть зелененькою петрушечкою, з укропчиком, цибулькою. І дивіться, яка то красота виходить. І воно піде на будь-який стіл, на любу оказію. Воно дуже гарно виглядає і воно смачне. Навіть дуже смачне. І воно таке, знаєте, що ситне, бо є курочка тут. О, трошечки зеленого. І дивіться, краса. Корзиночки, ви бачите, які получилися, дуже гарненькі. І кому сподобались мої корзинки, будь ласка, підписуйтеся на мої нові відео і ставте лайки. І дуже вам дякую всім за коменти і за ваші перегляди моїх відео. І тепер все, до слідуючої зустрічі. Па-па!